На гребені хвилі громадська сила розпочала підготовку професійних управлінців для багатоквартирних будинків. Відповідно до нового закону України, що набув чинності з 1 липня, людям надається можливість стати повноправними господарями власних будинків. Фактично, закон дає українцям зелене світло на створення ОСББ. Втім, держава не попіклувалася про тонкощі питання, яких безліч, зокрема бухгалтерія, нормативні акти, рекомендації, юриспруденція. Унікальний освітній проект, ініційований Загідом Красновим, покликаний передусім навчити містян усім премудростям грамотного користування та управління своєю власністю.
Мы глубоко убеждены, что, создавая ОСМД и сами управляя своими домами и распределяя и осваивая средства, которые собираются на расчетном счету, уровень и комфортность домов можно поднять в 3-4 раза. Если бы ЖЭКи не разворовывали эти деньги, которые платят как квартплату жильцы, то наши дома были бы совсем другого уровня комфортности.
Мінімізація витрат за комунальні послуги, покращення побутових умов, наведення ладу у будинках та у дворах, а також плідна взаємодія з керуючими компаніями, знання законів і житлового кодексу – це лише деякі плюси, які надає Інститут управлінців будинками громадської сили. Успішно керуючи протягом 5 років трьома передовими ОСББ в місті, Володимир Ліненко, лектор курсів, наголошує, це абсолютно інша якість життя, яку мають пізнати всі дніпропетровці.
Люди платят деньги, квартплату для себя, для своего дома, для своего благосостояния. Долго ходить не надо, просто наглядно видно, что наш дом значительно отличается от соседних домов, которые обслуживаются ЖЭКи. Практика создания ОСМД, она очень перспективная и нужная людям, прежде всего людям, которые проживают в наших домах.
Будинок, в якому мешкає Тетяна Земська, вже готовий до створення ОСББ. Якість послуг, що надають комунальні підприємства, жителів категорично не влаштовують. Люди прагнуть змін, тому прийшли по знання до професіоналів.
Мне, например, не очень-то нравится уборка, которая у нас там и грязь у бордюров там есть, и, ну, по сути, услуг нету. Вот дезинфекция, дератизация, это вообще не производится. Будем сами контролировать потоки своих средств и улучшать условия проживания при создании ОСМД.
Курс навчання передбачає юридичну та практичну частини, в яких здійснюватиметься роз'яснення особливостей нового закону, схеми створення ОСББ та органів його правління, а також безліч нюансів по роботі з підрядниками, постачальниками послуг та управителями. Всі витрати на навчання людей, які займатимуться щоденними проблемами дніпропетровських будинків, повністю бере на себе громадська сила. Також організація допомагає активістам у створенні ОСББ та у допомогу їм відкрила соціальну управляючу компанію. Анастасія Коваленко, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27.